І вже фіксуємо останні дні буквально послаблення, особливо обстрілів е, біля Бахмуту, тому що ворог передбачає, що використання величезної кількості боєприпасів вже фактично створює дефіцит. І вже є команда там по нашим розвідданим, щоб зменшувати, тільки секторально діяти. Сьогодні більш активно намагаються хоч щось захопити, е, може дивитися на перспективу Авдіївки паралельно. І там дійсно вони намагаються просуватися, але і там уже сьогодні активні е, операції щодо їх знищення і, зрозуміло, оборони. Але все одно наші стоять бійці, і тактика е, потужного знищення резервів професійних частин і бойової частини противника вже спрацювала. Ми вже вступили якраз в фазу і не тільки кульмінацію, а вже е, відчуваємо ряд переваг, але потенційно, як ми говоримо, в цьому регіоні, от ми вже відчуваємо, що е, ворог видихається і передумови наших контрнаступів, поки локальних, вже найближчий час є.